Нікіта, працюй, ручки в стойку!
Це тренування вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 з боксу. Тут протягом 4 років займається 12-річний Іван Білий. Цим видом спорту його зацікавив дідусь, який раніше був також боксером. Хлопець зізнається, у боксі йому найбільше подобається тренування та перемагати своїх суперників.
Я вирішив займатися боксом, тому що я спробував много різних видів спорту змагань, і мені більше всього подобався бокс.
Бокс, як і будь-який інший бойовий вид спорту, розвиває волю до перемоги, загартовує характер і сприяє набуттю почуття впевненості у своїх силах. Він вчить гідно протистояти суперникові і не менш гідно програвати, зберігаючи повагу до себе та суперника. Класичний бокс вважається джентльменським видом спорту, адже б'ють лише ударною частиною кулака.
Ми навчаємось і тренуємось боксу не для того, щоб когось ображати або когось зламати у процесі свого життя, а для того, щоб не дати можливості зламати себе, свої особисті переконання, своє понімання життя, для того, щоб оставатися собою.
Наразі у спортивній школі три групи з боксу віком від 10 до 15 років. Після тренувань діти можуть додатково зайнятися спортом у тренажерному залі при школі. Тренер зазвичай складає програму тренувань та рекомендує техніку.
Я запрошую усіх дітей та юнаків приходити на тренування з боксу до нашого спортивного клубу. Тренування проходять кожен день з понеділка по суботу включно. Запрошуємо дітей та юнаків. Приходь та займайся разом з нами.
Нині в школі боксом займається близько 70 дітей. Юні спортсмени готуються до змагань на першість у чемпіонаті Запорізької області у клубі «Бойові рукавички». Олександра Кольба, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.